Серіал про типову героїню Marvel, яка сама себе такою не вважає. Джесіка Джонс став другим сольним серіалом в лінійці захисників, вуличних героїв Marvel. Проєкти з ними знімав Netflix, і в кінці вони мали об'єднатися в команду під назвою Після 4 сольників серіал з такою назвою всіх їх і зібрав. У огляді на daredevil я сказав, що зроблю ще 2 огляди на інші сезони daredevil, проте інших захисників чіпати не буду. Але в коментарях мені нагадали про крутого лиходія з першого сезону Джесіки. Тож я все-таки вирішив її передивитись. Я дійсно мав непогані спогади про перший її сезон, але тепер думаю, що це було лише на контрасті з двома іншими серіалами. Luke Cage та Залізний Кулак були дуже слабкі. Тож все-таки привіт, спільнота! Сьогодні поговоримо про перший сезон Джесіки Джонс.
Hi, yes.
Для початку давайте познайомимось з головною героїнею. Її звуть, як ви могли здогадатись, Джесіка Джонс. Вона працює приватним детективом. Знімає квартиру-офіс в старенькій будівлі по сусідству з сумнівними членами американського суспільства. Джесіка на початку грається в Роршаха та веде закадровий монолог, наганяючи нуарного вайбу.
In my line of work, you gotta know when to walk away. But some cases just won't let you go.
Вона розповідає про свої справи. Загалом клієнти хочуть спіймати свого партнера на зраді. На початку, до речі, один з таких, якому Джесіка представила докази, що його дружина йому зраджує, реагує дуже дивно, як на мене. А Джесіка ще й каже, що це розповсюджена реакція. Тобто клієнт нападає на неї, бо злий, що вона виконала роботу, заради якої він її і найняв.
And then there's the matter of your bill.
Джесіка постає перед нами розбитою особистістю з проблемою з алкоголем та суперсилами. За перший сезон в її набір скілів та те, як вона їх отримала, вдаватись не будуть. Так, ми знаємо, що вона дуже сильна, а також вміє високо стрибати, а отримала їх після того, як потрапила в аварію, в якій загинули її батьки та молодший брат. Коли вона прийшла до тями, сили вже були з нею. Нам показують, що у Джесіки є якась психологічна травма, бо, залишившись на самоті, вона чує голос якогось чоловіка,
You want to do it. You know you do.
що виводить її з рівноваги та, вочевидь, змушує пиячити. Джесіка у вільний від роботи час слідкує за якимось чолов'ягою, що любить кохатися з відкритим вікном. Отже, вкинуто декілька загадок, ми познайомились з героїнею. Тепер давайте до сюжету. До Джесіки приходять стурбовані батьки, у яких зникла донька. Вона довгий час не виходить на зв'язок. Йдучи по її сліду, Джесіка дізнається, що вона була в ресторані, який Джесіці відомий, бо вона також бувала в ньому. Офіціант дуже дивно реагує на фото дівчини, і Джес витискає з нього інфу, що дівчина була тут з дивним чоловіком, який сказав офіціанту, що той хоче його пригостити безкоштовно, і офіціант чомусь так і зробив. Ця інформація шокує Джес, бо вона також бувала в цьому ресторані з чоловіком, якого всі слухались просто так.
You'll love it.
I will love it.
Then smile.
Can't imagine why he came to an
Отже так, це той, хто приходить їй в кошмарах, і, як ви вже могли здогадатись, наш головний лиходій. В перших серіях його приховують від нас, поступово нагнітаючи страшного та загадкового фльору навколо його фігури. Джесіка розповідає сестрі, що він повернувся, і вона настільки налякана, що думає про те, щоб втікти з міста. Але ж дівчина в біді, і треба її рятувати. Джесіка знаходить її в номері мотелю, і вона лежить у ліжку.
Is that my dad?
Привіт, Старлайт! Того, хто її викрав, немає. І хоч дівчина, її звуть Хоуп, і не прив'язана, вона не може піти. Бо так їй сказав викрадач Кілгрейв. Джес забирає її силою та дзвонить батькам. Нічого їм не пояснює та радить їхати з міста якомога далі. Але коли ті з донькою спускаються в ліфті, Джесіка чує постріли. Хоуп вбиває своїх батька та мати.
Smile.
Потужна сцена, що вибиває у Джесіки землю з-під ніг. Перед тим, як познайомити вас з поганцем, давайте пройдемось по іншим персонажам. Наркоман Малькольм, що постійно ходить обдовбаним та не відбиває дупля. Дивна парочка сусідів зверху, що постійно шумлять. Це брат і сестра. Привіт, Ешлі. А поганця тут грає Хомлендер чи як? Насправді ні, але щось забагато касту з хлопаків тут гуляє. Сестра Джесіки, яку ми вже бачили, це відома радіоведуча Тріш Уокер. Вони не рідні. Мати Тріш удочерила Джесіку, коли та осиротіла. Це був такий собі дивний піар-ход, щоб допомогти розвитку акторської кар'єри доньки. І ця лінія віддає дешевою Санта-Барбарою, якщо чесно. Мати тиранка, що будь-якими методами хотіла зробити з доньки зірку. За що та тепер ображається на неї та не хоче з нею спілкуватись. За цим ще у першому, досить непоганому сезоні було не дуже цікаво спостерігати. А у наступних, що будуть набагато слабкішими, це взагалі вийде на передній план. До самої Тріш в мене двояке ставлення. Її не назвеш непотрібним персонажем, вона повноцінний учасник подій та допомагає Джес. Через відомість в неї були проблеми з фанатами, тож її квартира захищена немов фортеця. Вона вивчає бойові мистецтва, але не можу я сказати, що вона дуже мені подобається. А ще тут є Трініті. Акторка Керрі Ейн Мосс грає зубасту адвокатку, яка позиціонується як найкращий адвокат в галактиці, але постійно доводить, що це геть не так. Її побічний лайн – це розлучення з дружиною.
Excuse me.
Так, з дружиною. Якісь проблеми? Розлучення через те, що вона завела роман з секретаркою, і він також крінжовий. Пізніше поясню чому. Мужчина, що кохається з відкритими вікнами, то Luke Cage. Його серіал був наступним, та в коміксах з Джесікою в нього тісний зв'язок. Тож його дебют вирішили влаштувати тут. Він власник затишного бару, і його персонажа легко можна описати фразою «Йому не потрібні проблеми з копами». <laughs> Ну, звісно ж. А ще він також володіє суперсилою. Всі ці персонажі будуть поступово перетинатись з основною сюжетною лінією в тій чи іншій мірі. І головним зв'язуючим фактором буде Кілгрейв. По подіям, що передували його появі, можна було здогадатись, що він має силу змушувати людей робити те, що йому треба. Він просто каже тобі, що зробити, і ти це робиш.
Let's make it really crazy. Everybody fold. Guess that makes me the winner. And me with a deuce and a seven.
Так він жив довгий час, насолоджуючись життям, роблячи те, що він хоче, доки випадково не наткнувся на Джесіку на вулиці. Він побачив, що вона також має суперсилу, та взяв її під свій контроль. Довгі місяці він тримав її під боком як таку собі іграшку, змушуючи робити все, що йому заманеться, включно з речами інтимного характеру. З-під його контролю Джесіка змогла вирватись, коли він змусив її вбити якусь жінку. Після цього вона просто пішла, хоч він і кричав, щоб та зупинилась. Сили чомусь не діяли. І його збив автобус. І ось коли він підхилявся, то став одержимий Джесікою, бо вона перша, хто не зробила того, що він наказав. А як відомо, чого не вільно, те кортить. Тепер він грається з Джес. Не просто повернувся та забрав її назад. Викрав молоду дівчину та сам підіслав її батьків до Джес. Змусив ту вбити батьків на очах у Джесіки, і він тільки почав. Ось таку основну сюжетну лінію ми маємо. І вона дуже цікава. По-справжньому таємнича та моторошна. Тема психологічного та фізичного насильства. Параноя Джес, коли вона думає, що кожна людина, що їй зустрічається, під контролем Кілгрейва. І її страх та жага помсти одночасно. Проблема в тому, що 12 серій виявилось забагато для цього сюжету, а сюжетні лінії, якими намагались розтягнути хронометраж, були набагато слабкішими. Тож на фінальній серії першого сезону я був більше розчарований переглядом. Давайте швиденько пробіжимось до кінця по сюжету, а потім я буду палати на все, що мені не сподобалось. Ще декілька серій Кілгрейв ховається від Джес, взаємодіючи з нею через різних людей. В цей час вона знайомиться з Люком особисто, коли той помічає її біля свого бару та запрошує до себе. І в них стається секс з першого погляду.
Again, I don't flirt. I just say what I want.
And what do you want?
Пізніше, коли вони дізнаються про сили одне одного, то кайфують, що можна кохатись, не стримуючись.
Sweet Christmas.
Але Люк дізнається, що Джес слідкувала за ним, та відбріхується, що то клієнт якийсь замовив, але в кінці Люк дізнається, що вона вбила його дружину. Так, та жінка, яку Кілгрейв змусив вбити Джес, була дружиною Люка. Звісно ж, Люк не дуже вірить, що то якийсь дядько змусив її це зробити. Тож визвіряється на Джесіку. Ти кохалась зі мною біля мого відкритого вікна, хоча знала все.
I didn't plan that.
Ну добре, лінія її стосунків з Люком також непогана. Думаю, якщо залишити її та основну з Кілгрейвом, було б чудово. Кілгрейв дійсно дуже класний лиходій. Його грає Девід Теннат, відомий багатьом як 150 якийсь там доктор Хто. І грає він дуже класно. Він справжній псих, який звик отримувати все, що хоче. І як тільки щось йде не так, як він того бажає, він просто божеволіє. Змушує людей завдавати собі страшних тілесних ушкоджень або вбивати себе.
If you don't listen to me, what is the point of having ears? Cut them off. Stop, stop, stop. It's all right.
І він дійсно лякає нас, глядачів, бо боятись якогось умовного Таноса, прибульця з космосу, хоч який би він не був сильний, чомусь не дуже виходить. А уявити наче звичайну людину, яка може змусити тебе робити все, що йому заманеться, якось легше. І коли ти ставиш себе на місце його жертв, прям мурахи бігають. З ним є багато крутих сцен. Наприклад, коли Джесіка вирішує сісти у в'язницю, щоб він до неї не добрався, та зізнається у вбивстві, якого не робила, той приходить у відділок та змушує копів наставити на себе пістолети та відпустити Джес. А якщо вона зробить щось не так, вбити себе.
In 30 seconds, you'll all realize this was a hilarious joke and you'll let Jessica Jones leave.
Або ближче до кінця крута сцена, коли він так само наказує близьким людям Джесіки залізти в петлю, а коли та намагається його схопити, зробити крок вперед. Чим ставить її перед вибором – схопити його чи врятувати їх. Далі ми дізнаємось, що після випадку з вбивством жінки Джес тепер має імунітет до його сил. Тож він не може змусити її робити те, що хоче напряму. Тому він робить це шантажем. Кілгрейв хоче, щоб вона була з ним, що б там не було. Він настільки одержимий нею, що купує будинок, у якому вона жила до втрати батьків, та по фото відтворює всі деталі, а потім змушує Джесіку жити з ним там. Та дійсно вірить, що з часом вона закохається в нього. Чого, звісно ж, не трапляється. Нас чекатиме ще купа довгої біганини Джес за Кілгрейвом. В кінці він прокачає свої сили, щоб все-таки взяти Джес під контроль. І в нього це вийде. Він захоче забрати її з собою в круїз і втратить пильність, що дасть змогу Джес вбити його. Бо ніфіга апгрейд не допоміг.
Smile.
Вона просто вдасть, що його слухається. Не знаю, як вам бачиться цей шматок в швидкому переказі від мене, але він дійсно хороший та цікавий. Якихось 6 серій тільки з цими подіями і все, перед нами хороший серіал. Але їх тут 12. Проблема Кілгрейва криється в тому, що він вірить в те, що Джесіка може закохатись в нього. Після того, що він з нею робив. І добре, якби це було один раз за сезон. Але це повторюється знову і знов. Вона постійно демонструє йому своїми вчинками, що люто ненавидить його та бажає його смерті. А він все торочить. Ну нічого, от скоро закохається, от скоро-скоро вже закохається. Жахливий момент, коли Джесіка ловить його в полон та намагається засняти на камеру докази того, що в нього є сили. Мовляв, це допоможе виправдати Хоуп. Вона тримає його в камері, через яку він не може віддавати команди, та намагається спровокувати його застосувати свої сили, приводить його батьків, яких той ненавидить, через експерименти, що вони проводили на ньому. І тут погано все. Як важко було його захопити в полон, та як легковажно Джес ставиться до того, як його тримають. Бігає по справах та залишає з ним сидіти то сестру, то адвокатку Хогарт. Під кінець доходить ледь не до «а давайте двері камінчиком підіпремо та в Макдональдс збігаємо». Це місце взагалі стає схожим на прохідний двір. Туди починають приходити різні люди. О, а хто це у вас тут в полоні такий? Цікаво. Та й сам план. Що ви покажете на суді? Як якийсь невідомий чувак сказав «вбий себе», а інший себе вбив? І присяжні такі: все, випускайте Хоуп. Ну, присяжні не стукають молотком, але ви зрозуміли мого. Як це мало довести, що він має зв'язок з Хоуп? Як би ви привели його на суд? Він же відразу взяв би будь-кого під свій контроль. Ну, треш повний. Я палав, коли це дивився, і палаю зараз, коли це згадую. Адвокатка Хогарт, що наче як найкраща адвокатка в галактиці. Всі справи, в яких вона бере участь, веде жахливо. Піклується лише про свою репутацію. Так, Хоуп, ти нікого не вбивала, давай там підпиши швидше зізнання, мене харить розбиратись. А Джес бачить все це і все одно вірить в те, що Хогарт може хоч якось допомогти їй. Так, guys, в мене потухло світло. Що там кажуть в таких ситуаціях? Єбуча, блядь, русня. Ну, продовжимо так. На чому я там зупинився? А, так, Хогарт. Так мало того, через розлучення з жінкою Хогарт може втратити майже всі гроші. Невже найкраща адвокатка в світі не змогла оформити папери про шлюб так, щоб при розлученні не втратити всі свої гроші? Так, можливо, вона одружувалась, коли була люто засліплена коханням. Але ж коли вона розуміла, що до розлучення йде, вона не могла підготувати собі якось плацдарм. У лінії Тріш з'являється коп Сімпсон, якого Кілгрейв підіслав вбити ту, бо вона по радіо наговорила образливих речей про нього.
This sick, Perverted man. No, Trish, Trish, shut up. On the hope issues.
Коли Джесіка рятує сестру та розповідає копу, що це не він її хотів вбити, його змусили. Він починає постійно приходити до Тріш, мовляв, вибач, що хотів тебе вбити. І хоч вона знає, що він був під Кілгрейвом, все одно не дуже горить бажанням його бачити та побоюється. Ну, це ж зрозуміла реакція, так? Але той продовжує задовбувати її. І вона здається та крутить з ним роман. Від «забирайся» до «візьми мене» один крок, як то кажуть. Він також стає постійним учасником подій. Спочатку я допоможу вам його спіймати. Потім дізнається, що Джес не хоче вбивати Кілгрейва, бо він має стати свідком, щоб виправдати Хоуп. Тож злітає з котушок та починає діяти вже проти Джесіки і просто бісити мене своєю присутністю. Також з'являється Клер, медсестра, що допомагала daredevil. На епізод чи два допомагає Джес та Люку. І Розаріо класна і тут. Привіт, Розаріо! Про неї нічого поганого не скажу. На кінець про саму Джесіку. Її грає Крістен Рітер, відома багатьом по серіалу Breaking Bad.
Don't be an asshole.
І грає вона непогано, але звісно ж до рівня Breaking Bad'ної персонажки і тут далеко. Це взагалі прокляття всіх акторів з Breaking Bad та Better Call Saul. Гілліган створив настільки крутих, живих та фактурних персонажів, що жоден актор не зіграв краще в жодному проєкті після.
I had a guy, but now I don't. You are not the guy.
Але Рітер показує чудову розбиту жінку. Проблема в тому, що перегибають сценаристи з її badass натурою, як їй наче на всіх пофіг. Але ось Хоуп вона хоче допомогти, але інші люди, що постраждали від Кілгрейва, та збираються в клуб анонімних кілгрейвників та діляться проблемами, для неї просто жарт якийсь. Та що ви тут сіли рознилися? Давайте, що ви голови, блін. Пияцтво показано також якось не по-справжньому. Вона може валятись п'яна в купі сміття, а через хвилину встати і така: о, продовжу розслідування, і оп'яніння як і не бувало. І ще одна серйозна проблема цього серіалу – це екшн-сцени. Так, я розумію, що Джесіка не майстер бойових мистецтв, але час від часу вона встрягає у бійки, і всі вони поставлені погано, сумбурно та нецікаво. Кожен раз починається чемпіонат з метання людьми. Після крутої бойової хореографії daredevil дивитись ось на це? <laughs> Дякую, ні. Так само й операторська робота тут програє daredevil. Я розумію, що на якісь кроки йшли навмисне, для нуарно-детективного ефекту. Але іноді картинка нагадувала мені якийсь дешевий детективчик а-ля «Поліція Майамі», «Морська поліція» чи щось з тих, що йшли по телеку вночі в далеких 2000-х. А ось ця сцена, коли вона просто вилазить на міст постояти у супергеройській позі перед тим, як продовжити шукати Кілгрейва.
Що це? <laughs> Що це таке? Тож, персонажка самої Джесіки також має купу мінусів. Так, серіал набагато слабкіший за daredevil. Але далі нас чекали Luke cage, його я ще пам'ятаю погано, але він точно слабкіший за Джесіку. І просто жахливий залізний кулак, якого я просто змушував себе дивитись, тому що попереду були захисники і я хотів бути в темі. Насправді, закінчуючи це відео, я розумію, що огляд вийшов якимось сумбурним. Гірший, ніж минулий на daredevil, так точно. Але мені завжди більше подобалось розповідати про ті комікси, фільми та серіали, які мені дійсно подобаються. Тож починаю дивитись другий сезон daredevil і думаю, огляд на нього буде як треба. Пишіть у коментарях, як вам Джесіка Джонс та на що б хотіли огляд після daredevil. Обов'язково підписуйтесь на канал, давайте створимо найбільшу українську гік-спільноту. І як завжди, дякую за перегляд. Далі буде.